Людмила Олексіївна, мати Андрія Котлярського. Кожного ранку звертається до свого затишного куточка в домі, згадує Андрія та молиться за його душу. Кожний ранок, в 9 годин. На хвилина мовчання. Прихожу до фото. Родина Котлярських переїхала з Бердичева до Білогородки майже 23 роки тому. Вони знайшли затишний будинок та віддано виховували двох синів Андрія та Дмитра. Кімната Андрієва. Можу показати його сертифікат, який він здобув. Він був жизнь до нього всі тягнулися дітки. Ну не тільки дітки, й дорослі. Життєрадісний, добрий, чуйний, відважний такий хлопчина. Андрій закінчив училище поліграфії та працював в цій сфері. А після військової служби у 2006 році вирішив поступити до Національного університету харчової промисловості. Разом з батьком і братом він став учасником подій на Майдані. У 2014 році, отримавши повістку від воєнкомату, він вирішив піти служити в зону проведення антитерористичної операції. Мені важко було дуже у 2014 році. І в цьому році. ну, взагалі, із війни, то мені. Тривожно, як мамі. Цілий год я переживала, щоб все було добре. 15-му, якраз 8 березня було, був мені подарунок. Він прийшов за то. 24 лютого під час повномасштабного вторгнення родина Котлярських на чолі з батьком та кому Миколою вирушили захищати Білогородську громаду. На Гнатівському мосту ми стояли. Всі четверо у мене із чоловіком разом. Сказав, каже, хто цього піде, як не ми. Каже, я не хочу, щоб мої діти були під другою країною. На честь загиблих героїв, які захищали Київщину від повномасштабного вторгнення Росії проти України, урочисто відкрили алею слави в Білогородській громаді. З усіх міст приїхали люди, щоб віддати свою повагу близьким та рідним, які втратили своїх синів і дочок, дружин і чоловіків. Сьогодні ми зібралися на Алеї Слави Білогородської громади схилити низько голови перед вчинком героїв. Віта Білоцька, медсестра Святопетрівської амбулаторії, номер 2 28 березня, разом з Інною Діхтяренко потрапили під ворожий обстріл, отримала численні рани та опіки. Пішла життя. 7 червня 2022 року. Ну, все для мене значила дуже і любила. Було багато розмов з рідними. Ну воно різало, що називається, по-живому. Сергій Журавель, захисник України, стрілець. Загинув 16 лютого 2023 року. Під Бахмутом. Він був надзвичайно доброю людиною. Справжнім чоловіком і батьком. Так говорить про нього дружина Вікторія. Саме в день, коли відзначався день народження Сергія, дружина отримала повідомлення про його зникнення. Ну нам казали, що відіб'ємо позиції, заберемо тіла. Ми такі вишов. Ну, які тіла, при тому, що ніхто нічого не бачив, тільки пораці в них чули. В виписті судмедексперта зазначено пряме влучання в голову. Сергій загинув під час оборони позицій у місті Іванівське Донецької області. Дружина Вікторія та мати Сергія й досі не можуть повірити, що його вже немає з ними. Знаю, що його нема, Ну, в душі я не можу змиритись. Я це не повірила. Навіть коли я поїхала на опізнання у військкомат, я одразу сказала, що ви ж мені будете тільки показувати. Татуїровку. У нас була татуїровка. За місяць до його загибелі він приїжджав у відпустку і ми зробили парне татуювання. Ну але мені це показали це татуювання, і ну от я його побачила, але я все рівно ж не усвідомлюю цього. Ну навіть досі я не усвідомлюю. І все здається, що дзвонить, що хтось скаже, що він знайдеться. Десь навіть після впізнання тіла свого чоловіка з татуюванням, дружина та мати не могли усвідомити його втрату. Вікторія залишилася сама з чотирирічною донькою. Вона питається, коли папа вернеться з війни. Я їй кажу, що вона що він не вернеться. От вона, якби це, знає, але вона не розуміє, як це немає, чого немає, і ну вона не розуміє, що таке смерть. Вікторія згадувала, що коли він приїжджав у відпустку, він був дуже сумним і без настрою. Складалося враження, що він відчував щось. Недобре, однак Вікторія не хотіла навіть чути про це. Вона намагалася не звертати увагу на його негативні відчуття і не реагувати на його жарти щодо нового чоловіка. Я йому кажу, ти що? Який новий чоловік все буде добре? Що ти видумуєш? думаєш? Взагалі ніякого перечуття не було, і навіть того самого 16-го числа. Я не відчувала, бо я не ну я, я знала, що да, люди гинуть, хлопці гинуть, чоловіки чиїсь гинуть. Я це розуміла, але ну я, я не розуміла, що це зі, зі мною може статися. Вони познайомились у 2014 році на роботі. Віка й досі працює бухгалтером, а Сергій працював продавцем. На, на весь магазин я його не любила. Бо він дуже був язикатий. Ну так, на роботі він такий дуже язикатий, такий пальцем йому в рот не клади. Він на себе називав душа компанії. Через чотири роки вони одружилися і згодом народили доньку Яну. ті часи Віка згадує з захопленням. Вона висловлює сум за те, що для подружнього життя вони прожили дуже мало часу і не встигли зробити те, про що мріяли. В березні було б шість років, а так. З урахуванням війни 5. А якщо ще й без війни, то чотири. Ну, це дуже мало, що в нас якби. Ні, ну, Згадати є, що, звичайно, але ну, дуже. Мало. Андрій Котлярський загинув 5 травня 2023 року поблизу села Єлизаветівка на Донеччині. Після звільнення Київщини через два місяці після розформування ракетно-зенітного полку. Андрій разом зі своїм кумом Миколою був направлений на Донецьк. Через вісім днів хлопці загинули, виконуючи свої обов'язки. Він перед цим телефонував у нас. Нам цього, ну він телефонував це в середу. Цього ввечері він завжди телефонував. Позвонили із штабу. І з цього я підняла слухавку. І мені так. Відповіли, що ви мама Котлярська, Людмила Олексіївна, кажу, так. Да". Він каже, ваш син Андрій Котлярський загинув. І все. І кажу, цього не може бути. Це дуже важко. Батько ну, дуже, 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 він одразу сів на траву, довго не вставав, бо ну, це, ну, я вам ну, це передати не можна. У звістку получити. А Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй, помилуй. Господи, помилуй господи, помилуй, господи, помилуй. Я так молилася, щоб вони були всі у мене живі, здорові, крепкі. Бог у мене забрав. Я молилася і день і ніч, і за нього багато людей молились, церкви молилися. Ну, я дякую Богу, те, що хоча б його знайшли, і я його поховала. Посмертно відзначити наших захисників і героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої батьківщини. Родичі можуть підійти і отримати цю нагороду. З більшістю родин я у контакті, і хоча це було дуже непросто морально, каже, мам, яка красива фотографія. Це ж мені показує фото ці. Я кажу, так, да, красиво. А як загинув, кажу, сина, що ти мені показував? Ну, що ти мені показував? Рай. Загинув року, пішла життя 7 червня 2022 року. Хлопці та дівчата зробили свій вибір, захищаючи нашу землю і віддавши своє життя заради всіх нас, щоб ми могли жити в мирній та вільній країні. Родини загиблих переконані, що наші захисники зробили б те саме, якби вони мали можливість повернути час. Вони вирішили встояти впевнено і з вірою. Нам залишається лише бути вдячними, пам'ятати їх жертву і разом йти до перемоги, заради якої вони віддали своє життя. Мені то, як матері, то важко, звісно, буде на цю возле цієї алеї, алеї, слави проходити. Ну, Я думаю, не тільки мені і всі матері. Це важливо, це наша спільна історія. Кривавою, є ціна. Нашого сьогодення, нашого мирного і щасливого майбутнього, я в цьому не маю сумніву, нашої перемоги. Що залишилося? Тільки світлини і одежа. Я мама, і не можу змиритися з такою втратою.